Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його в ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і каже їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені? Чому сумніви повстають у ваших серцях? Гляньте на мої руки і на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух тіла і костей немає, так як я, як бачите, їх маю». Сказавши це, Він показав їм руки та ноги. А як вони ще не вірили з радості і дивувалися, Він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» І промовив до них. Вони подали йому частину печеної риби, тож, взявши, він їх їв перед ними і промовив до них: «Це мої слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене в законі Мойсея і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, щоби розуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього». Слово Господнє. Сьогодні літургії слова з слів святого Петра, що зазначено в книзі Діянь апостолів, і його катехези такою, котру проголосив до ізраїльтян, важливі слова, щоб відвернутися від своїх злих діл. Тому що злі діла – це наслідок гріха і також того, що може нас віддаляти саме від Бога.
В Євангелії сьогодні Господь, котрий приходить до своїх учнів, як воскреслий, і вже не тільки передає звістку через жінок чи через цих, власне, учнів, котрих спіткав, зустрів в дорозі до Емаус, але приходить і розуміє, напевно, що треба всім з'явитися, щоб віра їхня укріпилася, щоб сумніви і те, що охоплені були жахом, злякалися, тому їх потрібно підтримати. Господь також, напевно, приходить і до кожного з нас сьогодні і е, хоче, подібно як цим учням своїм, нам теж дати мир, е, дати надію. Одночасно, як Він вияснює своїм учням, що про нього було написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих. І те, що вчинив Ісус Христос для всього людства, це є великий дар того, що Він, власне, взяв на себе всі ці наші болісті, всі ці наші турботи, переживання, страждання, каліцтво, теж ті наслідки війни, котру досвідчуємо. Господь взяв на себе, щоб показати, що Він не є осторонь, що Він є з нами, що Він приходить не тільки, щоб нас потішити, але допомогти. І тому молимо сьогодні, щоб Він допомагав нам приймати те, що Він, власне, є цим переможцем над смертю, над гріхом, над злом всяким, і щоб ми могли теж в своєму житті долати ті труднощі, котрі приходять, приходять як випробування.